Сьогодні росіяни вдарили по центру Сум. Відомо про трьох загиблих. Удар росіяни нанесли з реактивної системи залпового вогню дальньої дії. Зараз на місці працюють рятувальні служби. На місці російського влучання вщент згорілі автомобілі. Тип зброї, з якої завдали удару, ще встановлюють. Про це повідомив голова Сумської О В А. Також, за його словами, є багато поранених, яких доставляють до медичних закладів обласного центру. За словами президента Володимира Зеленського, росіяни по звірячому вдарили по звичайних вулицях. Абсолютно свідомий удар по цивільних, зазначив президент Володимир Зеленський. За його словами, очевидно, без тиску світу, без рішучих кроків Сполучених Штатів, Європи, у всіх у світі, хто має силу, Путін не погодиться на припинення вогню.